Я закінчив військово-інженерний інститут по напрямку сапери. Тобто я вибрав дану ціль, мету, хотів стати сапером, навчався 4 роки у вищому навчальному закладі. І після закінчення успішно пішов працювати в Державну службу надзвичайних ситуацій. Тоді ще було Міністерство надзвичайних ситуацій. Це був 2010 рік. Спочатку я трішки попав не по напрямку, по розмінуваннях. Послуживши півроку, я перевівся на посаду начальника відділення піротехнічних робіт і почав свою службу в Чернігівській області, в Чернігівському гарнізоні. Для мене <clears throat> війна розпочалась у 2014 році, і перше наше відрядження це було до міста Сєвєродонецьк, місто Лисичанськ. Тобто, коли його наші героїчні Збройні сили освободили, звільнили від окупантів, ми заїхали для очистки території від вибухонебезпечних предметів. Обсяг робіт був великий. Працювати було важко, тому що потрібно було якнайкоротші терміни все порозміновувати, щоб люди могли повертатися і нормально, адекватно жити. Все розпочалось дуже зранку, раннього ранку, коли нас всіх підняли по тривозі і ми прибули на робочі місця для виконання своїх поставлених задач. Звичайно, було дуже, скажімо, напружена така ситуація, тому що всі вже розуміли, що розпочалась повномасштабна війна і що до Чернігівщини йдуть великі колони агресора, багато різної техніки. Також ми не забуваємо за те, що працювала авіація, потім почала працювати і артилерія на підступах. Обсяг робіт був дуже надзвичайно великий. І надзвичайно було складно працювати в зв'язку з тим, що люди звертались до нашої служби, що велика кількість боєприпасів з певних причин не спрацьовувала, хаотично падали, потрібно було виїжджати, потрібно було їх знешкоджувати, вивозити для подальшого знищення. І ми розуміли, що перед нами на даний час стала надзвичайно важлива робота іменно в нашому місті. Найважче працювати це, скажімо, з тими боєприпасами, які закопані в землі, а це в себе включають протипіхотні міни, протитанкові міни. І також лісопосадки, де знаходяться розтяжки. Це можуть бути ручні гранати Ф1, РГД-5 або різні МОН-50, протипіхотні міни направленої дії. Також багато було випадків, коли робили дистанційне там мінування певне, або Саморобні вибухові пристрої. Складно було працювати з авіабомбами також, тому що не кругом можна було заїхати важкою технікою. Самі розуміємо, якщо на наше місто Чернігівщину скидали фугасні авіаційні бомби вагою по 500 кг, то потрібно було і велика кількість людей, щоб її загрузити, так? І потрібна була спецтехніка важка, яка її буде транспортувати в подальшому для подальшого знищення. Але бували такі ділянки, де щільна забудова, велика розруха, йшло певне горіння. Легкова машина проїжджала, або бували такі випадки, що навіть не могли добратися легковим автомобілем, приходилось йти в пішому порядку і виконувати своє завдання. Так, застосовували різну спецтехніку, тобто на базі там певних навантажувачів прочищали дорогу, потім погрузили боєприпаси і вивозили. Звичайно, складно було забирати, всі бачили відеосюжет на Масанах, коли збили літак. Там була велика кількість фугасних авіаційних бомб. І, скажімо так, щоб не було подальшої детонації, ми їх перевели в безпечний стан, тому що не було в той день і інший день забрати, ну, не було змоги їх звідти вивезти для подальшого знищення. Звичайно, коли вже ми змогли і застосували спецтехніку, погрузили, провели майже там цілу спецоперацію, тому що це все було там на двох маленьких вулицях, де було дуже, скажімо, тісно і не, скажімо, не так легко було під'їхати спецтехнікою, а найважче було витягнути одну фугасну авіаційну бомбу, яка залетіла в жилий будинок через вікно і лежала в кімнаті. От тут прийшлось трішки попрацювати, тому що ми розуміли, що ми руками її не винесемо в вхідні двері, вона нас не пропустить. І за допомогою спецтехніки також ми відпрацювали дуже класно, люди вдячні, велика допомога. І саме головне, що вони не відпрацювали, що не було тої великої розрухи, яка б могла статись від детонації даних боєприпасів. Один день війни прирівнюється до одного місяця розмінування. Так? А так як був шквальний наступ, велика кількість боєприпасів, велика кількість особового складу, різної техніки, на десятки років нам на даний час вистачить роботи. Навіть беремо той фактор, що коли вже в Чернігові закінчились бої, і нам на допомогу прийшли колеги наші з інших областей, це було і Хмельницька область нам допомагала, Вінницька область, Волинська область, Полтавська, Черкаси допомагали. Тобто в великій кількості нам надали допомогу. Звичайно, ми дуже добре відпрацювали, підчистили під'їзні шляхи до населених пунктів, Розмінували поля, населені пункти, тому що ми бачили, що люди повертаються. Не дивлячись на ту ситуацію, надзвичайно складну розруху, люди повертались, люди хочуть відбудовуватись, хотіли жити. На даний час також ми допомагаємо іншим регіонам. До Нового року, після Нового року ми працювали в Харківському напрямку. На даний час наші розрахунки працюють в Миколаївському напрямку. І, скажімо, в зв'язку з погодніми умовами ще не дозволяють нам повномасштабно працювати по розмінуванню території. Ну, грубо говоря, беремо неділю-дві, і ми масштабно будемо заходити знову для розмінування лісопосадок, полів, інших населених пунктів, і також будемо додатково направлятися в інші регіони для підтримання наших колег, тому що там йдуть великі бої, велика кількість замінувань полів, доріг, і потрібно їм допомагати чистити. Що не кожен зможе працювати по розмінуванню, не кожен зможе там працювати в якійсь певному напрямку. Але саме головне, що люди в даній роботі повинні один іншому довіряти своє життя. Тобто тут не повинно бути ніяких помилок. І коли люди працюють там в парі або на якомусь одному мінному полі, подають певні сигнали, також спілкуються за допомогою радіозв'язку, коли правильно потрібно подати команду призупинити роботу, бо щось виявлено, знаєш, всі призупиняють, всі відходять на безпечну відстань. Саме головне, що вони набувають цей досвід зараз надзвичайно швидко, тому що, скажімо, життя нас так заставляє. І саме головне в нашій роботі не потрібно спішити. Це ми говоримо нашим колегам, які тільки до нас приходили. Тому що сапери працюють поступово, потрібно перевірити кожен клаптик, кожен сантиметр даної ділянки землі, щоб там нічого не залишилось, і потім прості люди місцеві не прийшли і не підірвалися. Є відділення підводного розмінування, яке якраз займається по цьому напрямку перевірка акваторій водних, у нас їх багато, і також ми не забуваємо той випадок, що у нас дуже багато зірваних різних мостів, різного типу. Звичайно, тут роботи ускладнюються. В зв'язку ми беремо те, піднімається рівень води, велика течія, мутність. Тобто, коли водолаз працює в воді, він сліпий, він нічого не бачить. Йому важко працювати. Особливо важко перевіряти зірвані мости, де багато знаходиться різної арматури, металоконструкцій. Тобто його може знести течія, він може на щось наткнутися, людина може загинути. А сигнали він передає лише за допомогою страховочної мотузки. Звичайно, для цього в нас є підводні дрони, які нам також дуже допомагають, тому що іменно коли конструкція розбита моста, ми запускаємо спочатку підводний дрон, обстежуємо певну територію. У нас інформація виводиться на монітор, ми все бачимо, ми записуємо це відео, потім передивляючись. А вже після того, дивимося, де найбезпечніше, ми можемо запустити водолаза, який буде там працювати. Тому що це дуже велика відповідальність, і от якраз по напрямку водолаза не кожен зможе працювати. Тому що на суші легше, і ми бачимо людей візуально, ми бачимо, спілкуємося з ними, тобто по міміці. А коли працює водолаз, він занурився під воду, і все, ми тільки відчуваємо його сигнали по страховочній вірьовці. Тобто тут складніше. Але хлопці справляються, вони розуміють, що від них також залежить, от, чим швидше ми перевіримо певну конструкцію, тим швидше там певні організації почнуть відновлення цього моста. І буде рух до певних населених пунктів. В нашому підрозділі всі нагороди, які отримують хлопці, також тим паче я був відзначений в президента, було дуже приємно. Це нагорода нашого підрозділу, нашого колективу, нашого братства. Тому що ми всі працюємо на перемогу. Саме головне, що ми всі живі, здорові залишались. Звичайно, приємно, що не забувають наших хлопців з інших регіонів, відзначують їх, тому що вони роблять важливу роботу і ризикову, і всі розуміють, що вони йдуть на великий ризик, вони ризикують самим дорогим, що в них є в житті, а це їхнє життя. В кожного за плечима є сім'я. Ну, якщо брати по всіх критеріях, що ми їздимо і як знають патрона, то я думаю, що патрон. Ну, по напрямку роботи, по розмінуваннях, то, звичайно ж, я начальник частини, він, скажімо, такий мій підлеглий, який нам допомагає, підтримує нам моральний дух. Хлопці всі його люблять і знають, хто він є, люблять позабавлятися. Звичайно, багато він нам допомагає, але не кругом він може працювати, тому що є різні ділянки, де можливо з ним попрацювати, де неможливо попрацювати. Так як на розтяжках, наприклад, звичайно, він не працює. Якщо це йдуть міні-поля, звичайно, ми тоді працюємо. Дуже приємно, що люди знають тепер, хто такі насправді є сапери Державної служби надзвичайних ситуацій, яку ми важливу роботу виконуємо для місцевого населення. Дуже приємно, що багато звернули на це уваги діти, до яких легше донести інформацію, що не потрібно чіпати, переносити різні вибухонебезпечні предмети, тому що вони можуть спрацювати, може бути детонація, хтось може загинути, хтось може постраждати. Багато, звичайно, в нього підписчиків, діти дивляться його мультики, картинки, тобто є спеціальні мультики, Розроблені, щоб можна було показувати дітям про мінну безпеку, і діти це швидше розуміють.